Хай співає вітер, хай радіють діти, в Україну знов весна прийшла.
Олеся Сінчук – поетеса, композиторка, авторка пісень. Народилася жінка в Любарі. Від початку повномасштабного російського вторгнення Олеся долучилася до збору грошей для військовослужбовців.
З перших днів війни я дуже хотіла якось допомагати, бути потрібною для України. Я взагалі, ми поїхали ось на Житомирщину, в село Киреївка, і я зразу там пішла в кухонний батальйон, хоча я ніколи так особливо дуже не готувала, але там і печиво, і пляцки, і все, що завгодно, і тушонки, і це ми все закривали і передавали спочатку територіальній обороні, потім і далі на схід. Ми робимо концерти і на Любарщині такі волонтерські збираємо кошти. От коли я там з'являюсь в Киреївці, в Любарі. От, зараз їздили ще в Звягель, Коростень, Малин.
Також Олеся до благодійності залучає рідних.
Якщо кожен українець буде допомагати Збройним силам, то ми дуже близько до перемоги, і треба тримати нашу незламність, нашу міць. Близькі, рідні, друзі, моя родина, всі, всі разом ми волонтеримо. Донечка моя, наприклад. От в нас, наприклад, був свій домашній дрон, який знімав просто з повітря там якісь зйомки, камера. От, вона каже, я домовилася вже зі своїми друзями, от він буде розвідувальним, все, відправляємо.
Олеся Сінчук виступає зі своїми піснями і за кордоном та збирає гроші для допомоги Збройним силам України.
В Польщі, в Німеччині виступали ми із туром, там кияни організували, але там були представники різних країн. Дуже цікавий такий тур, і всі кошти за концерти були переплавлені для поранених бійців Збройних сил України. В Німеччині, наприклад, ми збирали там, наприклад, в Берліні 1000 євро на день. От, тому що там дівчата наші українці, діаспора українська, вони ще робили вареники, пекли якісь пиріжки, і це все продавалося.
Жінка говорить, що у Польщі проводить уроки для українських дітей-біженців, які втратили батьків.
Просто захоплені. Ну, це от дійсно темп пісень, цих танців. Я з ними вивчаю українські пісні народні, обряди, якісь танці, хороводи, такі дитячі забави. От, їм це дуже подобається, вони дуже задоволені і просто говорять, що ми зараз знайомимося нарешті з Україною, хоча ми вже не в Україні.
Марія Кравчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.